Минулої неділі у великому залі Червоноградського народного дому відбувся концерт, присвячений черговій річниці із дня народження видатного композитора та поета, Героя України Володимира Івасюка. Вже традиційно урочисте дійство організували педагоги та вихованці зразкового дитячого театру популярної естрадної пісні «Апельсин». Розпочався концерт із виконання невмирущих шлягерів «Пісня буде поміж нас» та «Я піду в далекі гори». Згодом із вітальним словом до глядачів звернувся художній керівник театру «Апельсин», ведучий заходу Віктор Коваленко.
Весняний настрій у всіх, весняний настрій у нашому концертному залі, адже сьогодні, напередодні дня народження, скажімо так, нашої ікони естрадної пісні Володимира Івасюка, ми зібралися тут, щоб відзначити його шістдесят четверту роковину від дня народження, з чим я вас і вітаю. Ця людина заслужила, щоб ми її пам'ятали. І кожного року весною ми стараємося зробити такі концерти, присвячені творчості нашого улюбленого композитора. Я дійсно так говорю, тому що у нас в нашому колективі в репертуарі є величезна кількість пісень Володимира Івасюка.
Окрім вихованців старшої та середньої групи, у святковому концерті взяли участь і наймолодші апельсинки. Звісно, що для іще зовсім юних артистів, які роблять на сцені свої перші кроки, пісні Володимира Івасюка є занадто складними. Тому малята потішили глядачів музичними композиціями про шкільну науку, веселі дитячі пустощі та довгоочікуваний прихід весни. А старші, уже майже сформовані артисти, майстерно виконували твори Володимира Івасюка та інших композиторів. На закінчення ж концерту всі його учасники заспівали без сумніву найвідомішу українську пісню, яка вже давно стала народною – «Червону руту».